Приготуємо мариновані печериці на зиму. Ви зберігаєте, а я готую. дев'ятсот грам печериць промити та просушити. Висипаємо у кастрюлю і додаємо півтора склянки води, шість духмяних перчиків та п'ять лаврових листів. Чекаємо, коли наша суміш закипить. Потім додаємо цибулину і одна третя морквини, дві столових ложки цукру, одна столова ложка солі та три столових ложки оцту. Наші грибочки повинні проваритися десять хвилин, не довше. Перемішуємо і чекаємо десять хвилин. Потім стерилізуємо баночки, я їх стерилізую оцетом. В одну баночку одна столова ложка. Збовтати і все готово. Переливаємо по банках, закручуємо і в тепле місце на дванадцять-п'ятнадцять годин до повного охолодження. Дякую за перегляди!